Як повідомити ТЦК про те, що військовозобов'язаний не може прибути в визначений день в повістці для тих чи інших дій? Є кілька варіантів. Перший – особисто занести заяву. Зрозуміло, що мало хто цей використовує метод, та й логічно, коли людина за станом здоров'я незадовільним хворіє чи готується до операційного втручання, вона не може цього зробити. Можна написати заяву, власноручно підписавши, надавши всі необхідні докази, і рекомендую на кожному аркуші А4 вказати від руки, згідно з оригіналом, прізвище, ініціали, дата, підпис, запакувати в конверт і попросити когось, щоб відправили цінним листом з описом, з доставкою до ТЦК та повідомленням вас про доставку та отримання адресатом цього листа. Окрім цього, рекомендую знайти, пошукати, не всі, правда, ТЦК, але в більшості випадках є емейл, на який продублювати цей лист. Якщо ви просто пишете на емейл, не маючи змоги, ну не знаю, у вас там щось трапилося, ну, отримав повістку і через 2 дні зламав ногу, не ходить людина, ну все буває в житті, да? Як реагувати? Пробуйте додзвонитися, але вам це не допоможе, тому що це не буде зафіксовано. Відправляєте на емейл, але той лист, який ви сформуєте, ви проводите через сайт цифрового підпису СЗО. Накладаєте електронний свій підпис завдяки додатку Дія ідентифікації і відправляєте тільки в такому форматі, щоб підтвердити свій підпис до ТЦК. Так, що ще з важливого маєте пам'ятати? Так, в разі, значить, 3 дні на те, щоб повідомити ТЦК про неможливість прибути, але є інша норма, яка вказує про те, що протягом 7 днів ви маєте прибути. Тому в листі обов'язково, якщо такий вже трапиться, така необхідність, вказуйте, що і через 7 днів ви не зможете прибути, тому що у вас буде післяопераційний період, до прикладу. Але не забуваємо прикладати всі необхідні документи, підтверджуючі.